Вітаю на каналі Утворення варварських королівств. Франкська держава за Хлодвіга. Тема складна, і розпочинати її слід ще з кризових явищ у Римській імперії, великого переселення народів і падіння Риму. Щоб розумітися на процесах, які будуть відбуватися далі, пропонуємо вам переглянути відео з цих тем на нашому каналі. Бо ми не будемо зараз повторюватися, а рухаємося у середньовіччя. Бо саме із знищенням Західної Римської імперії у 476 році закінчилася епоха стародавнього світу. Нагадаю, що це був один з найдавніших періодів історії людства. Попереду за тривалістю тільки первісність. В умовах розпаду Західної Римської імперії у V столітті постали варварські королівства. Варварські королівства – це держави германців та інших племен, які виникли на руїнах Західної Римської імперії. В різні часи германські племена утворила Вестготське, Вандальське, Свеське, Остготське, Лангобардське, Бургундське, Франкське та Англосаксонське королівство. Ви їх бачите на карті. А ви, до речі, помітили, що жодне з варварських королівств не сформувалося на теренах Східної Римської імперії, тобто Візантії, бо Візантія була досить могутньою на той час, і коли західна частина занепадала і варвари перетворювали її на руїни, то остання, тобто Східна Римська імперія, процвітала і проіснує ще близько тисячі років. Але сьогодні не про всі варварські королівства, а про наймогутніше – королівство франків, яке виділялося з-поміж усіх. Слово «франк» перекладалося як «вільний, хоробрий, дикий». Германські племена франків жили на землях уздовж нижньої течії Рейну. У V столітті серед франкських вождів висунувся хитрий, обачливий і жорстокий Хлодвіг із роду Меровея. Правителів із цього роду називали меровінгами. Назва династії і держави меровінгів походить від легендарного засновника Меровея. За легендою, він веде свій рід від франкського конунга і морського чудовиська. Звідси й ім'я, народжений морем, Меровей. У гербі меровінгів, але це вже за Хлодвіга, було вміщено лілію, квітку Діви Марії. А ще вони носили довге волосся, ніби знак належності до роду правителів.
Ну а тепер, власне, про Хлодвіга. Король франків, який походив з династії Меровінгів, став засновником держави і правив з 481 по 511 рік. Заснування держави у франків відбулося близько 500 року. Дуже легко, до речі, запам'ятати. А зараз прослідкуйте за картою, як змінювалися кордони держави франків за період правління Хлодвіга. Очолювані Хлодвігом франки й інші союзні племена захопили у 486 році Північну Галію, а згодом підкорили південь країни та багато германських племен на схід від Рейну. У 511 році Париж стає резиденцією короля. Хлодвіг у 498 році одним із перших серед варварських вождів прийняв християнство за римським зразком, а через 2 роки утворить державу. До речі, а коли хрестився Володимир Великий, пам'ятаєте? Хлодвіг – король, єдиний верховний правитель держави. Король передавав владу в спадок своїм синам. Хлодвіг сам вирішував важливі державні справи, радячись лише з представником родової знаті. Про його рішення повідомляли рядових франків щовесни під час військових оглядів. У кожну область Хлодвіг призначав правителів графів. Вони збирали з населення податки, командували загонами воїнів, вершили суд, але найвищим суддею все ж був король. Хлодвіг і його спадкоємці для зміцнення своєї влади роздавали королівські землі як винагороду за службу, ну, звісно, своїм прибічникам і дружинникам. Знатні люди ставали великими землевласниками. Вони набирали собі загони воїнів і наділяли їх землею. Під час війни збирали ополчення з вільних франків, але постійною військовою силою була королівська дружина. За часів Хлодвіга була складена Салічна правда. Це перелік правових норм, на яких ґрунтувався суспільний лад франків на етапі становлення держави. Більшість її статей була присвячена злочинам проти людини та майна. Ці статті встановлювали покарання, наприклад, за крадіжку свиней, рогатої худоби, рабів, за підпал майна та руйнування огорож. Перед смертю Хлодвіг розділив Франкське королівство між своїми синами, а помер король у своїй резиденції в Парижі.
Четверо синів Хлодвіга почали сваритися між собою, і у війні королів переміг Хлотар І. Проте сини Хлотара І воювали між собою також. У цій війні загинули кращі представники роду Меровінгів. Шукаючи підтримки, нащадки Хлотаря роздавали землі представникам місцевої знаті, які з часом перетворилися на великих землевласників, а потім не зважали на своїх королів. Поступово влада в королівстві перейшла до майордомів. Це були старші управителі королівським двором, які були також і великими землевласниками. Королю, як зазначає хроніст, залишалося задовольнятися лише своїм титулом. Вони жили непомітним життям у своїх маєтках і лише кілька разів на рік навідувалися до королівської резиденції в Парижі. Заслуховували там нудні доповіді своїх підлеглих і проголошували заздалегідь підготовлені для них відповіді. Завдяки цьому вони ввійшли в історію під назвою лінивих королів. У 751 році останній представник династії Меровінгів був відправлений у монастир. До влади прийде наступна династія, а яка саме, про це дізнаєтесь у наступному відео.